Родичі, всім привіт! Сьогодні у нас субота, сім часов вечора. Я вже скупився додому, поэтому решив виїхати поработать. А чого вечором, спросите ви? Потому що у нас весь день така погода. Дощ сипався весь день, холодно. А зараз прекратився, я думаю, поїду пару часиків поработаю, родичам зніму відео, собі копійку заработаю. Чого й нет. З вас підписка, не забуваємо ставити лайки. Поїхали, мені це сильно допомагає. Кстати, да, кожний ваш лайк мене приближає до хорошого велосипеда, електровелосипеда. Потому що в мене я з утра встав, кріпатура так болить, но- ноги надуті, як в Арнольда Шварценеггера. Дуже важко. Ну нічого страшного, я не з такої сім'ї. Поїхали кататися, я сильний, як лев. Вместе з вами нажимаю кнопку «Їхати». Напоминаю, город Вроцлав, Польша. Все, ми в сети. Начинаем тепер серйозні бабки зарабатывать. Сейчас поїдемо з вами сюди в центр. В центр це туди, я вам буду так показувати. Так, туди це центр. І там почнуться зараз закази, бо там красна зона, там всі ресторанчики. Я вже трошки вкурюю потихоньку. О, подивіться. Ні, чотири кілометри не хочу, я крутить. Ще хтось там писав, я б за дванадцять злотих би проїхався б три з чим-то кілометра. Братан, кофе стоїть вісім злотих в жабки. Приходь чувство, це дуже маленькі деньги, треба брати щось пожирніше, якщо їхати вже за бабки, а не за дванадцять злотих. Ідемо з вами по, по красивій набережній, там справа річечка, там костели, все красиво. Кроме погоди. Ну, хоча мені не жарко, це вже хорошо. А ноги, звісно, після вчора в мене болять. Ну як болять, кріпатура, я давно не їздив. Нічого страшного, зараз ми їх роз- розімнемо трошки. Проїжджаю таку красоту і вам покажу. О, там справа далі мій дом. За отим домом великим, що ви бачите. Що це символізує, чесно, навіть не знаю. Вовсе не знаю. А так, звісно, красота. Людей сьогодні небагато, бо така погодка не така, в общем, як обично, як була до цього. Зараз прохладненько трошки. Тільки що був заказ шість і чотири кілометри за вісімнадцять дев'яносто вісім. Щось я тупанув, щось я от, отмінив його, не знаю чого. Зараз їду, думаю, треба було забрати. Став постоїм, центр города, там ринок, поэтому зараз щось буде, ждемо, все включено, все працює. Ви казали вам ще показати, як закази віддавати. Я не можу, тому що двома руками цю торбу держу. Мені якби була екшн камера, з удовольствием я вам показав. Ну нічого, дальше щось придумаємо, так що ви підписуйтесь. С вас головне підписка, дальше дело техники все сделаем. Так, маленький первый заказ, взяв двойной заказ опять. Сейчас главное не натупить. Щось там дев'ятнадцять злотих показувало, може дадуть даже більше, на кашу ще дадуть. Сейчас їдемо, забираємо перший, потім другий, потім веземо. Хорошо, ескалатори работають. Нам показує мінус перший в галереї Домініканській. Еле знайшов їх, в общем, следующее в нас прям тут аж, тільки зверху, вон тут суші, суші тут під лестницею, оказується. Следующий у нас страв дванадцять. Я не знаю, як воно ще все мені влізе, зараз подивимось. Ви просили снять, от приходиш, шукаєш, тебе тут пишеться, дивіться. От тебе пишеться Max Premium, та от зверху, Max Premium Burger. От шукаєш, от він, Max Premium, в общем, бургер. Приходиш і кажеш, от, до касіра, мені от это надо. І він тобі дає. Вон там, бачите, дівчинка ж там стоїть, готова, щось там записує мені. Все, потім нажав підтвердить і потім провів десь пальцем тут завершить. Он вже зараз налажують мені баули. Все просто, як божий день. Якщо хочете так само працювати, я вам далі розкажу. Там дванадцять страв ще й напоїв, я відкриваю бокову, тому що треба міста побільше. Все так сразу не влізе.
От і все. Там уже суші лежать, десь ті, що я забрав. Бачите, вони підписані. Це перший заказ, Д А. Следующий ждем. Щоб я більше показувати, і дивіться, бачите, он велик мій стоїть, і збоку той самий стоїть, що я до цього знімав з перчаточками. Ви писали, то не конкурент, а колега. Може, і колега. А як ми з вами заработаємо на такий велик? Та елементарно. Там є бабка, я казав, вже з макбука, плюс мені ще треба сверла продати, там злотих на сімсот буде. Плюс вот ще трошки поїздимо і купляємо собі електровелик. Все ясно, як божий день. Ще й стою, думаю, тут треба вже скоро не такі будуть сумки, а такі от, а такі заказують по дванадцять страв, що треба буде бігбеги, знаєте, ті, що там по дві тони видержують, здорові, просто лямки пришивати, а там є лямки надівати. Бо дванадцять страв, куди скільки? Ні, ну може, компанія здорова, не знаю. Зараз побачимо. А головне, що швидко, от не вспів півчаса постояти, ще до сих пор нічого не сложено. Непогано. Так. Я сюди збожився вчора не їхати, я просто не бачив, що в заказі, що другий заказ це отсюда. Якби я побачив, я б сразу відмінив би. Тут як пороблено, я не знаю, їм на порядки навести. Спрашиваю, чи ми до утра зробимо, каже, зробимо. Я кажу, ну давайте, не спішіть. Я вмію вибрати закази. Воно взагалі хер знає з другої сторони. Короче, еле знайшов зараз. Бачите, в мене пише е, цей з Макс Бургера, те, що ми брали другий, сюди на перше ставить, вісімнадцята квартира. От так. А ви спрашивали як. І треба сфотографувати, тому що, потому що е, там написано залишить біля дверей. Е, Спустився. В общем, мені об'яснили, що треба ставити, коли як ідеш вроді пішком, тоді воно нормально. Ну, в принципі, непогано. Дівчата ж фоткаються. Покажу вам город. Там річка опять слева. І куча мостів. От клас. Вітер може бути трошки, мікрофон є, нема времени його тягати. Тому що треба підключати до айфона, це все не так удобно, як вам кажеться. Надо быстро, а быстро он ще ходиш, нервничаєш, шукаєш адреса. Я ж кажу, везе мені, я от їздю, тільки шукаю, куди йти. Та давай резче шевели колготками, время немає, бабки теряємо. Родичі нервничають, я теж. О, тут именно доска объявлений. А це, не будуть делать ліфт, його били Д В П чи Д С П, бачите, який красивий. Тільки що віддав, дивіться, ви просили, нажимайте підтвердить доставку, все. Завершить доставку. Я ізвинився, що там так довго, тому що ну так нельзя. А от так от, що ви скажете? двадцять два п'ятдесят вісім всього. Если вам действительно интересна ця тема, дивіться, яка погода. Сейчас я вам покажу, тут ще є така штука, вона буде завтра работать. Я таке просто ще ніколи, ну, то ще другий день як їздю, другий з половиною. Якщо видно всім хорошо, якщо погано, поставте хороше качество. iPhone це знімає хорошо. Е, Тут є рекомендації, я вам потім десь в кінці розкажу можливості. Наверное, можливості. От дивіться, є така штука, це завтра буде, ні? дев'ятнадцятого числа буде, ні, понеділок буде. От, якщо ви робите п'ять поїздок, плюс двадцять сім злотих, а якщо сім, наверное, ще плюс дванадцять. І отак от воно буде цей, тут ще двадцяте число. Ну, в общем, і так, наверное, всю неділю воно буде. Якісь будуть бонуси. Отака штука. Ще я не розказав, що воно працює, це все через партнера. На партнері вся бумажна волокіта. Ви можете працювати самі. Якщо хочете працювати самі, відкривайте свою фірму, платите налоги, бухгалтеру, всі діла і працюєте напряму, получаєте бабки. А щоб не так не делать, не заморачуватися, для вас це все делає фірма і бере свій маленький процентик, скільки ще не знаю, потім скажу.
Якось так. Напоминаю, їздимо Uber Eats, работаємо через М Б партнерів. Все, бросаю їсти м'ясо, сало, починаю їсти морковку і пити сок. Щось в мене. Та ні, вже ножки розім'ялись, це перший заказ. Не сильно важко, чесно, я думаю, буде важче їхати. Показую вам город, город уже полупустий, тому що субота вечір, люди вже всі віддихають. Но нам це великий плюс, тому що люди віддихають, п'ють пиво і хочуть закуски. Ще моросить дощ, у мене такий капюшончик. Кстати, да, по поводу одежди, е, я думав, може, щось видадуть. Ні, тут нічого не видають. Я собі куплю обов'язково. Не було времени сьогодні. В процесі, звісно, купимо якусь курточку водонепроницаему, що-небудь таке буде. Без цього ніяк, тому що в дощ насипають нормально бабла. Річка вам здорова. І я красивий, сексуальний. Їду, начався вже такий дощик, знаєте, воно і невеликий, і, і противно трошки. Шукаю заказ, я вже приїхав там, де я був, там далі ринок. Може бути трошки вітер, але я вам покажу красоти. Напоминаю, це Вроцлав. А там карасі такі труться, як я, здорові. Що мені подобається, тільки де йде скора або сирена яка-небудь, сразу всі пропускають. От вони аж туди заїжджають, всі стоять. В общем, все чітко насчет цього. Подивіться, що робиться. Напарник, колега. Зараз ми поїдемо туди прямо. Зараз я його обгоню, якщо будете ставити лайки, то я взагалі на цапа зараз стану, вони роти пооткривають. Він стоїть, а я собі їду по тротуарчику. Ага. От вам надо електровелик. Все, електровелик виіграє, я все помню. Совсем рядом вісім злотих, там кілометр щось всього вместе з дорогою. Ну, конечно, проїхати багато міста. Головне, що ніхто не мішає. Банкет, в общем, всі кричать, всі що зроблять, це піца, дві піци буде, ще не готово, ждем. Ми нам сто шістдесят метрів проїхати. Ой, ще одне прилетіло, так, не хочу, дайте це відвезу спокійно. І потім все. Ззаді мене десь світ горить, я отсюда рушив, мені їхати сто метрів вперед. Я що, люди наскільки ліниві, чи що вісім злотих хватать, щоб сто метрів не пройти. Лінії карти воно показує з цієї сторони, воно взагалі треба зараз два доми об'їхати, щоб заїхати туди всередину цих домів. Воно воно построєно, хер пойми як. Між до ліфта, тут ще, оказується, був пін-код, треба було пін-код ввести, я не знав. Взяв слідуючий сразу тільки що заказ, а де він? А от він, вовсе недалеко. Так що їдемо, ждемо ліфт. Тут ліфт, кстати, наряжений, кучерявий. Ремонтик, звісно, в домі клас. Ну, оце що бачите, тут дирки такі, це типу балкончик, я не знаю, як воно називається. Може, ви знаєте, просто стекло, що ніхто не випав. Ну і ліфт. Тільки що страж міський мені чуть дизлайк не поставив, сказав, що в следующий раз буде мандат. Я проїхав там, де люди ходять, бо я поставив як пішоход. Він сказав, ще раз, буде конець фільму, буде мандатик мені. Я сказав, пардон, ізвинився, сам винуватий дурак я. Я вийшов, це якийсь пасібус, якісь там бургери, не знаю, що там є, нам дві хвилини їхати вісімсот метрів. Мені це чертовськи як сильно нравиться, а? Давайте все-таки поставимо піше- пішоходика. Ну, піймаємо мандатик, значить заплатимо. О, так сімсот. Значить, вже воно нас дуре. Вчора, якщо ви дивились відео, то ми тут вчора були з вами. Воно фонтанчики, всі діла, люди, хоч людей багато, хоч і погода погана. Ми вже почти приїхали, десь поворачуємо. Той реп читає.
Спросив теж в доставщика, мені підсказав, каже, я і так все знаю, да, три роки вже, каже, работаю, все знаю. Все, нам їхати кілометр, тут, оказується, двойний заказ, нічого страшного, поїхали. Вернее, два закази в одне місто. Так, нам тут їхати вовсе недалеко, вісім минут, то я поставив пішки. От як є пішохідна дорожка впереді, сів і газуй просто, все просто. Коли вона помічена, чітко, коли вона є, і на карті і так. А коли її нема, то дизлайк. Так, нам десь наліво там повернуть. Движняк ще, звісно, в городі потужний. Світофори горять і смарагдові, зелені, які хоч. Колега на пишному їздить. Ой, який апарат в нього. Люди ходять, а я собі везу комусь пірожки і якусь тайську кухню. Осталось зовсім немножко. П'ять. Конкуренція. Та ні, сьогодні заказів багато, погода самі бачите. Не льотна, ну закази пруть і пруть. Я беру такі ж ті ж невеличкі, від далеких відказуюсь, тому що я вже поняв, як їдеш там шість кілометрів от сюди, від центра, назад потім приходиться їхати, тому що немає нічого. А тут по кругу от їздиш і нормально йде. От он, велодорожка, і нам туди. Це вже я тут просто що знаю, куди нам туди, і десь там заказ буде наш заканчуватися. Такий кучерявий під'їздик. Так, я вже віддав. Вот вона, дивіться. Нажимаєте завершить доставку. І зараз получите бабок. Там пише, що у вас коефіцієнт повишений. Десь тут уведомлення прийшло. Ось очки, підвищений коефіцієнт. Ага. Поки я знайшов тридцять вісім замків. Хорошо. Ідемо далі. А, вот тільки що получив. Та ти подивись, не хочу п'ять кілометрів газувати. Я задовбався зараз, бо там дощ такий начався на вулиці. Пішов на стоянку, я виходу немає тільки по паролю. Це якийсь піпець. А ні, є якийсь, слава Богу. Дайте я сюди вийду, не хочу я сюди. А, ну от. Зайшов, не можу вийти. Там немає того звонка, там треба все по ключу делать. І там ворота закриті. Хорошо, вот я вмію зробити. Мені відкрили ворота, роздвижні ролети, там охранник сидить. Я пердолю, оце я заїхав. Да, Віталька, учиться тобі ще й учиться. Ні, це ж, а де тепер мій велик? Я тепер взагалі не пойму, де я вийшов, серйозно. Бо я заїжджав десь в район, вернее, ті дома якось заїхав, десь велик кинув і пішов, там троє дверей, треба було дзвонити на кожній, щоб мені відкривали. Ой-ой-ой, нічого страшного. Та мені нравится, хожу, нервничаю. Ну, зараз би ліг би там спати десь під машинами, мені все одно. Он стиралочі є. Можна піти постирати свої. А он мій, мій велосипед вже бачу. А от мій красавчик стоїть, от мій кормілець. Ви казали там його змазати. Родичі, я купив за сто злотих. Він просто за сто злотих должен хоча б, щоб два колеса в нього було. сто злотих, це десять кофе, дванадцять кофе, ладно, в жабки. Е, їдемо з вами далі. Дождик вроді прекратився, бачите, такий невеличкий. Следующий заказ у нас получается. Так, нажимаем навигация. Давай, вело, да? Ну, поехали вело. Так, хоп, направо. Значит, там туда я вам покажу город, туда. Туда нам надо. Оце якась піцерія. Зараз поїдемо, там одна страва, один заказ і одне місто. Не так, як я тільки що це їздив пів, півчаса, не пойми куди. Показує направо, поїхали. Зараз десь пересічемо туди. А, там ще ці забор, щоб ми забор не знесли.
Поки ми з вами їдемо, та я сам розберусь, куди нам їхати. Поки ми з вами їдемо, я вам зараз бігом розкажу. Якщо ви хочете так само кататися, коли у вас є свободне время, час, два, п'ятнадцять минут, двадцять, я вам оставлю ссылочку. Переходите, це партнери. Вони працюють Wolt, Глово, Uber, ці всі діла. Партнер, я вже вам казав, він бере собі комісію, але він робить всю бумажну волокіту, налоги платить, ці всі моменти він закриває. І все, реєструєтесь, потім підключаєте ці приложення, дзвоните йому, кажете, хочу работать, і все, починаєте работать. Буквально два дня, і ви вже в ходу. Купили сумочку, чехольчик. Чехол теж тільки такий не беріть, а беріть желізний. І телефон. Телефон у мене водонепроницаемый, ну просто такий чехол. Сьогодні намного я не так вообще устав, як вчора. Вчора сильніше заморився. Ну, я ж кажу, тут треба опыт, я вам через неділю вже вам преподам урок. І ви ще мені писали сто доларів вийти, плюс це тільки на електровелику. На цьому ми сто доларів не вийдемо за смену. Смена максимум дванадцять часов. Більше нельзя, більше приложень не дасть работать. Хтось був пошутив і сказав, що якщо я так дві неділі покатаюсь по городу Вроцлав в доставки, то Тур де Франс перше місце нам обеспечено. Так воно є, це не шутка. Дихалка качається, ножки, це ж хорошо, це бабки. Економія бабок. Зарабатуєш, економиш, ще й качаєшся. Подивись людей скільки. І Віталька красавчик. Ой, жеребець який. Так, дайте я гляну, куди нам їхати, ми зараз заїдемо з вами. Я в город ніхера не знаю. Дебіл, год прожив, нічого не знаю. Ну, тому що я на L G работав. Тут так кричать, не обращайте внимания, це я зоопарк проїжджаю, австралопітеки кричать. Нам направо, о боже. десять минут стою, п'ять минут ще підожди. О, дуже довго дівчата делають, минут, наверное, п'ятнадцять я точно простояв, щоб не юлить і не брехать. Ну так воно є. Їдемо, погодка, дощик прекратився. Отлично, вітрок трошки дує, нічого страшного. Включив навігацію, через Google карти їдемо. Все чотенько, нам недалечко. Я б такий, щоб уже закруглятися. О, конкуренти, чи напарники, чи хто вони. Всі йдуть, ніхто собі нікуди не спішить. Тільки я з піцею спішу, щоб людей накормити. А це я вже. Ну і бабок, естественно, заработать і вам кіно показати. Покажу вам ще Вроцлава трохи. О, Вроцлав. Сьогодні не заморився от слова не то, що зовсім, вовсе навіть на два відсотки ще не заморився. Якби завтра була не барахолка, я, возможно, їздив би ще б. Та ні, ну до, до часу, до двох би точно катався. А чого ні, заработав би бабок, а так дома прийти лежать на пузі, вон теж пишне. Так, тихо, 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 пардон. Їдемо далі. І машини, і ви кажете, справа їхати. Якщо мене переїдуть, то вже мені буде все одно, чи я справа їхав, чи слева, поэтому я стараюсь їхати дуже акуратно. Движення таке сумасшедше. От поки пропускають, ми бігом теж проїдемо. Ха-ха. Раз, два, їдемо далі. Зараз ми вийдемо на Домініканський. Та, я вже город знаю, як свої три пальці. Шучу, ще поки нічого не знаю. А ну-ка, газани. Оце спиша буває, щас, щас, а ну, газанець, о, оцей от гонщик. Ото головою прив'язати до той до труби і погазувати на, на всі деньги, на всі сили.
Як вроде я не знаю, якщо воно йому нравиться, те ж яку, це не значить, це всім нравиться, правильно? Як поліція мене може остановити, чого його не трогають? Як він проходить техосмотр? Так, у нас поки міст зелений, ми з вами їдемо. Справа у нас Домініканська. Потихеньку їдемо. Той мене чуть не зніс, теж їде швидко він щось. Люди ходять, віддихають. А ми працюємо, до мільйона нам треба дойти. Ви спрашивали до мільйона чого? Сам не знаю. Гривень, доларів, чого-небудь уже. Давайте заробимо хоч щось. Вон куди воно нас повело, подземне це. Я поїхав поверху, я не знав. Тепер знаю, що вам, щоб я не впав, що за це буде контент. Як я собі голову одламаю. Поганий буде контент. Немає бандюків, а? Нема ніде нікого. Отлично. Велодорожки. Сейчас наверх надо буде крутити. Сейчас будемо легке випльовувати. <gasps> Е, починається. Так. Сейчас ми поїдемо сюди налево. Правильно? З вами вместе. Любите ночний город, дивіться, якщо вам понравилось. Якщо вам таке нравиться, я буду з удовольствием таке знімати. Головне, щоб вам сильно нравилось, що він туди поїхав. А тепер треба було не вниз їхати, а наверх. Хорошо сделал, хороші тормоза. І все-таки нам треба було їхати вниз. Хороший навігатор, хороші карти. Головне, що розв'язки такі невеликі. Тут і зверху, і знизу, тут в три уровня. Ага, ну я поскольку я перший раз їду, так буває. Ну, нічого страшного, це як на любій роботі буває дизлайк. Чи не страшно. Зараз спустимося, все. Я проїхав буквально двадцять метрів. Нам сюди вправо вниз. Та нормально, чего нет. Он себе снимає, бачите, айфончик. Хто спрашивав, айфон чотирнадцять плюс нормально він знімає. Батарейка шклявенька, я от цього другого телефона заряджаю, тому що он одинадцять тисяч там, п'ять четверте. От, ви бачите, надо ще пін-код. Надо пін-код. Сейчас, я не бачу, що на пін-код. Курче. А що воно не добавили, не пойму нічого. Должно, там було, не було інтернету. Пін-код п'ять і шість. Та ні, не хочу скільки крутитися, я вже хочу домой. О! Це ми получили шістдесят вісім, уже неплохо. Мій ровер. Тільки що десь, кстати, один кур'єр там теж. А, вон приїхав на електро. <laughs> Можна на його сісти і поїхати. Чи ні, та ні, ви що, купимо, звісно. Зараз може щось попаде нормально нам в центр. Отут, дивлюсь, закази сипляться. Зараз ми. От ти подивись, що робиться. Хай і два штуки. Ні, не хочу я два. Не хочу, хочу додому, хочу в цю сторону. Не будемо брати. Бачите, ви писали, що якщо не брати, то этот, буде менше заказів. Ні, нічого подобного. Я просто беру те, що мені під силу, а не те, що зараз візьму двадцять кілометрів крутить. Дивіться, яка тут красота. Це жилий комплекс. Я от боюсь представити, скільки стоїть квартири. От. Я не знаю, що це робиться, але там, мабуть, квартира стоїть десять мільйонів. Мені треба десять мільйонів год, щоб в неї заработати з такими успіхами. Я шучу, все ми нормально йдемо. Барахолочки. О! Подивись, курча, що робиться.
Хоп, хоп. п'ять кілометрів, Пасібас, Свідніцька і туди. Я не хочу. Взяв останній заказ, це якраз туди в мою сторону, вообще чотенько, нам зараз два і два, два і п'ять кілометра проїхати. Показую вам город, проїхати нам тут наліво надо. Там тільки що їхав, така темнота, що вообще. Ну, я вже взрослый дядько, я вже не боюся. Мені вже тридцять годиків, можна вже і кататися, деньги зарабатывать надо. А не лежать на пузику і ждать, поки вони з неба впадуть. Правильно? Так що давайте, надо работать. Хто тут? Хто ходить по його дорожці? Буде тумака. Нам остається два кілометри, їдемо через темний парк. Темно, страшно. Ну нічого страшного, зараз ми заработаємо з вами копієчку. Ви там, може, улибаєтесь, може, це считаєте не деньги. Ну для мене це бабка, чого нет? Курочка по зернышку і гусь в каструльці, мільйончик вже в кармані. Розказуй, куди мені їхати, ти подивись. Я знаю, що там мост далі, що ти мені розказуєш, я вже тут бивалий вже в цих ділах, знаєте. Фух, тільки що поки на гору виїхав. Да, щось вже Віталька старіше, ну нічого. Трошки тільки що на гору було мені важко їхати. Ну, як каже один умний чоловік, є ще в мене порох в пороховницях, ягоди в ягодицях і шари в шароварах. Поэтому газуємо дальше. Заказ жде, наверное, піца или шаурма яка. Свій вердикт я до сих пор не міняю. Бабки тут крутяться і крутяться, бабки тут нормальні. Я опять, як чорний плащ, мчуся. Городочок стає пустий, люди віддихають. А я работаю. Ой-ой-ой, мені должно віддихати, мені ж скоро вставати. От чийсь теж електровелик стоїть, я согласен, на такому було б швидше. Но все буде, я в процесі. Ми приїхали на кебаб, тут от він знаходиться. Вулицю вам покажу, як ви просили. Пошли заберемо заказ. Зараз показуємо номер і все, нам віддають його. Все дуже просто. Заходите, показуєте, просто навіть можна нічого не казати. Дві страви, от і все. Ще раз извинюсь за звук, тому що я знаю, що буде вітрок, може задувати. Но я не спеціально це делаю. Мені невдобно просто буде зараз їхати з мікрофоном і, ну, в общем, буде як той, як клоун весь обвішаюся. Е, Мікрофон є вдома, валяється, все хорошо працює. Нам їхати дев'ятсот п'ятдесят метрів від цього кебаба, чи що там, якась шаурма. Кульочок такий маленький, я не знаю, як два кулачка. Ну, зараз кілометр провеземо, що нам. На раз-два. Якби бабки давали, я готовий. Легко. І їдемо додому, хоч пише, що буде підвищений коефіцієнт сьогодні. Ну, увы, треба виспатися трошки хоч, тому що завтра барахолка, там бабки серйозні, якщо дождя не буде, то ми їдемо сто два відсотки. Також можете задавати вопросы, що непонятного. Постараюся вам не сильно ответить. Може, не сильно, но точно отвечу. Вот знайшов адрес. Зараз піднімаємося, кажемо, що тримайте свої ті кебаби, підтверджуємо доставку, получаємо бабки, їдемо додому віддихати. Рано утром шість тридцять їдемо на барахолку. Отак бабки заробляються. Ой, тут світло. Я як мотильок. Нам другий надо пентро. Пентро номер два. Їдемо на пентро номер два вместе з вами. Фух, ви зараз віддихаєте, а я ще їздю. Потім не спрашивайте: "Віталька, де ти взяв там Land Cruiser собі или що-нибудь в этом роде", понимаете, о чем я? Потому що Віталька батрачить на всі бабки. Я або работаю за бабки, або вообще не работаю. Сейчас нам щось добавиться, вот, п'ятнадцять злотих, все, їдемо додому. Получилось у нас вісімдесят три, по-моєму, вовсе неплохо. З семи часов я виїхав, сразу у мене починається робочий день. Тут є великі плюси. Це в тому, що ти вийшов з дому і сразу починаєш працювати. Тобто тобі треба час добиратися до роботи, час треба добиратися додому і вісім часов ще працювати. От, вийшов, сразу кнопку нажав і поїхав. Да, темно, заказ прийшов. Перше, що вам хотів показати, от я тільки сняв. Це у мене була під цією курточкою. Тобто їхав по дождю, курточка вроде як водонепроницаема, але це все одно пропотіло трошки, бачите. Ну, футболка теж, естественно, мені мокра. Камера вам не передасть, але вона теж така, знаєте, влажна. Вчора були мокрі, а сьогодні така на п'ятдесят процентів. Хто ще любить подивитися інтересні відео, це мій брат рідний, можете теж подивитися, Михайло Коломоєць. Ссылочку я вам десь оставлю там внизу, в першому коментарі побачите. Що я вам ще хотів показати? Зараз я вам все чітко об'ясню, як це все робити. Я знімав вам відео на канал Родич про доставку. І я не знаю, я думаю, може, ви навіть не знаєте, де треба реєструватися. Вот, заходите, дивіться, це відео. Це виключаєте, там реклама йде якась, за яку мені копійку дають, невелику, на якусь дають все же. От заходите в коментарі. Ну, найновші, я завжди закріпляю перший коментарій. Вот. Заходите. Якщо я працюю через цих партнерів, ви поняли, вони платять всі налоги за вас, ці бумажна волокіта. Тобто вони вас типа нанімають через умову зліцення. Вот вони. Да, це реферальна ссылка, вам якусь плюшку дадуть і мені. Так що реєструйтесь, не бойтесь. Также в Uber вам оставлю реєстрацію. Це те, по чому я сьогодні їздив, по чому бачили, що закази один за одним сиплять. Мільйон поки я ще не заработав, но я в процесі потихонечку. Я сильно настирний парень, якщо я поставив цель, то ми її доб'ємося. Телефон, також буде вам ссылка, переходити на AliExpress. І тримач, тільки це нормальний тримач з AliExpress, бо в мене він, ну, він хороший, по ямам трясеться телефон і падає. Також вся інформація моя там, всі ці діла, спонсорство, не знаю. Спонсорство не буду вам рекламувати, хто захоче, сам добавиться. Я таким не займаюся, я собі зароблю денег сам. Ну, собі, своїй сім'ї. З тих пор я вердикт не поміняв, бабки тут крутяться нормальні. Електровелик і буде не вісімдесят там п'ять злотих, а було б, наверное, там би сто двадцять уже злотих. Все равно ногами я так быстро не можу крутити, хоча і стараюся, ну, самі розумієте, електро є електро, газу дав да й поїхав. Купимо обов'язково свій велосипед, от завтра, якщо буде барахолка, заработаємо ще деньжат. Так що підписуйтесь, це буде інтересне відео. Що це буде, що слідуще з барахолок, я буду старатися для вас. От вас тільки мені надо поддержка, лайк, не денег мені надо от вас, нічого, просто лайк, ну і підпишіться, якщо надо, колокольчик поставте. Я вообще веселий парень, я відкритий, спрашуйте, порозказую, що непонятно. Тільки я там оставляю контакти не для того, щоб мені хтось там этот, позвонив, я кажу, да, там щось срочне. Та ні, я хотів спросити, як тебе діла. Братан, ти бачиш, я крутюсь, як білка в колесі, я встав і туди їду, сюди йду. Кажу, я просто тут тільки переночував, мені треба срочно кудись іти, мені треба срочно розбагатіти, срочно треба щось доставити. Мене так всю жизнь. Отакий я чоловік. Так що давайте, поки я вас радий бачить, задавайте вопросики, розыгрыш помню, там було за барахолку розыгрыш, лучший коментарій. Все буде, помню, п'ятсот гривень розіграємо. Ще я вам скажу, вовремя приїхав, дощ почався, бачите? Дощ хороший начався, почав сипати сильний дощ. Так що вообще отлично, супер. Там сейчас коэффициент, наверное, ікс п'ять.